Це все у нас отут воно, так сказати, працює від сонця. О.
До господи Василя Шуриги не йдуть електродроти. Він та його дружина Валентина живуть у лісі.
Я ж от вулики сам це роблю, я меблі сам, які треба, роблю.
Окрім різноманітних станків, тут є й електродуховка.
Ми самі хліб печемо. У нас є мельничка, і ми мелимо ціле зерно, я у фермера, він мені на пай там дає. Ми беремо на трохи жита, трохи пшениці, перемішуємо, перемелюємо і печемо. І тут от печеться здорова буханка, от бачите таку. Вона як спечем, то нам зразу на 5 днів її вистачає.
Електрику для всіх приладів виробляють сонячні панелі.
На криші, от бачите, панелі, і є на стіні за виноградом. Бо зимою буває, що голольод пройдуть і замерзне зверху, то от ті, що на стіні, винограду ж нема, поки там розтане лід зверху, то от є накачати воду, лампочку включити.
У період, коли сонця замало, чоловік іноді користується генератором.
Резервний генератор у нас служить, це буває або грудень, або листопад. Погода така стоїть хмарна, електрика то є, на світ, на воду її вистачить, але ж хочеться включити комп'ютер, якраз буває, що роботи менше. От на комп'ютер, ну, то тоді буває, що заведу. Я за минулий рік, мабуть, 5 разів заводив.
Тут серед лісу у них росте городина, яку, розповідає чоловік, не обробляють ані хімікатами від хвороб, ані отрутою від шкідників.
Помідори, як бачите, ось висять, нічим не оброблялось. Вони знизу замульчовані, то що мульча – це сіно, а сіно там є сінна паличка, а ця паличка – це антагоніст фітофтори. І фітофтора з землі відрізається. Уже коли вона в повітрі з усіх боків, ну то понятно, що сюди залітає.
Завдяки мульчі землю майже не перекопують.
Тут ніхто її не орать, не перекопувати не буде. Тут зразу можна брати і садити. Мульчі більш-менш багато, вона, так сказати, своєчасно берегла вологу, після неї ґрунт м'який, так як і в лісі м'який. В лісі ж ніхто не оре нічого, але ж він не твердий. Так лопату можна на штик одну рукою загнати в землю без проблем.
До грядок йде система поливу.
Ну, тут люк такий зроблений. І от Лента, з якої капає.
Сівозміною та городиною більше займається дружина, пані Валентина. Вона розповідає, через холодний червень цьогоріч кавуни не вдалися. Минулого року були більшими.
Саме більше 10 600 було, тоді 9 600, а тоді 8, 7. І було так багато, що цілий місяць їли.
Подружжя переїхало з Києва до лісу 15 років тому. В перший рік зробили тимчасовий будиночок, колодязь та частину повітки, проте не зимували. Наступного року пан Василь почав жити тут постійно, а дружина ще працювала, тому їздила до Києва на роботу. З 2014-го і вона переїхала сюди остаточно.
А я привчав її до лісу ще в Києві. В 90-ті лихі роки ми в ліс ходили, це Дарниця, парк партизанської слави, там, а далі ліс. У ліс ходили за малиною, тому що грошей не було, грошей не було дітям купити фрукти.
Там малини тоді багато було, багато.
То ми малини по 10 відер там приносили. І от я її ходив, вона привикла і до лісу, ліс її перестав лякати.
Ну,
Пані Валентина додає, не одразу погодилась перебратися до лісу.
я казала, що в село я согласна, а от ліс я боюсь трохи лісу.
Вона ж із села.
Ну, а тоді залишилась, колись він поїхав, я сама тут була. Ну, нічого, не страшно.
Будинок ще не добудували. В ньому використані енергоощадливі технології. Стіни з житньої соломи, яку не їдять миші, розповідає господар. Зсередини товстий шар глини. Спеціальна піч, яка гріє не з рівня вогню, як у сільських хатах, а від підлоги.
Ця піч зроблена ковпакова. Це як стакан перевернутий вверх дном. Тобто ця піч прогрівається до самого низу. А в селянських хатах низ не прогрівався.
Про переїзд до лісу, згадує чоловік, він замислився у 90-х на початку 2000-х. Тоді йому, науковцеві радіофізику, довелося йти у бізнес. Але, каже, зрозумів, що це не його.
Погоня за довгою гривною чи доларом, чи чим, вона мене як людину не цікавила. Для мене це нерозумний підхід. Так сказати, жити так, щоб тільки рухатися між кухнею і туалетом, для мене не цікаво. Я весь час інженер-дослідник я.
Розповідає, має свою життєву філософію, за якою людина повинна споживати менше ресурсів та бути ближчою до природи. Підтвердження тому, що чинить правильно, чоловік знайшов у книзі, де група вчених у 70-х роках минулого століття прорахувала можливі варіанти розвитку цивілізації. Після 30 років досліджень вони зробили висновки.
Ми маємо те, що все йде по тому гіршому варіанту. І в результаті намальовано графік, де ми були, куди ми прийдемо. Це лінія, яка, так сказати, сплошна, вона йде індекс добробуту. А знизу ця Штрихова – це екологічний відбиток людства. Так от, де ми були в 1900 році, де ми будемо в 2100. Ну, вважайте, що там саме. А тут, <clears throat> це вже я провів, 2025 рік. От бачите, де круто все валиться вниз. Я не виключаю, що це і війни, які, і смути, які зараз по світу білому починаються. Оце корні звідси ростуть.
Однак повністю відкидати досягнення цивілізації, каже чоловік, не варто.
Треба робити, так сказати, досягнень цивілізації не цуратися, брати звідти ті здобутки, провірені часом, і їх використовувати. Нема сенсу, скажімо, заводить кожному зараз того коня, брати плуга, треба об'єднувати. Краще брати оттуда, краще брати отсюда, і тоді так орієнтуватися.
Життя в лісі Васильшурига задокументовує, щоб зберегти свій досвід.
Я навіть там свій час реєстрував наукову роботу. Якби я її веду, але вже формально всі сроки там вони вже пройшли, хоч вона в мене на 20 років розчитана, бо треба ж тут біотоп зробити, так скажемо. Але в цьому напрямку ми йдемо. Проект дорівнює життя, довжиною в життя.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.